О, здоров. Я туй маленько навожу порядкы. І ще насправді не знав, куды мож забити сесі світла такі чудні, котрі найшов им у Ендови в минулому епізодови. Мав туй із новинок палас, ги видите. <laughs> І се доста весело, бо нынька новый палас я мав і туйка у свому замкови, і у себе у хыжи. Айно, руно теперька подо мнов тоже є новый палас. Правда, не челеный, но то не бай. Ще м не придумав, куды наметати сесі світла. Они якось аж дуже студеным світять, они мені туй не дуже парують. Туйка попри камін им не є міста, туйка тоже. Не знав, пак найду їм даякоє другоє предназначеніє. Ендовська тычка, но. За тот час розкажу вам, што я собі придумав на нынька. Кідь може тямите, у кінці минулого епізода, авадь даже не у кінці, а на зачатку, найшли сьме были наутіловські туті шкоробинькы, та вчинили сьме собі были проводник. Ото такый, гибы, як бы то повісти, ото такый гибы маяк, айбо пудводный, айно. І я давно хотів туйкы собі учинити таку пудводну хыжку. А з тым маяком мож буде якраз і дыхати пуд водов, та воно буде файно. Айбо мені треба на то дуже много призмаріна. Благо, мав им маленько часу поодкрывати карту, і десь туйкы у мене плювали туті рыбы-бамбулі. Нынька мы туды попливеме і будеме там пробовати надрапати собі призмаріна. І хочу собі покласти нынька туту пудводну хыжку. Пойте за мнов. Йой, знаєте, минулый епізод быв такый доста стресовый, і хотів им нынька учинити дашто много май супокійноє. На єдного бока было бы логічно піти збирати вже матеріалы на то, абы йти забивати відера, айбо я на тото не буду мати нынька нервы. І так мав им не дуже куртый день, мож так казати, а ще йти ся тепер нервозити спозад відера, ото буде... Нє, ото не то, што я нынька хочу. Нынька хочу маленько поплавати. І на то нам ся треба даяк приладити. Десь там, десь там были у мене зілля пудводного дыханя. Айно.
Айно, сут у ня 2 на 3 минуты, а треба собі вчинити май надовго. Ідеме дашто варити. О, никайте, у мене косиця выросла. <laughs> Я лиш єдно не знав. Слухайте, я кідь сесе теперька зрубав. Йой, ото може вартує загугловати. Я ся кідь теперька зрубав, та мені тота выпаде косиця, абы я міг посадити її заново. Ану. Не выпала. <laughs> А не мож її скласти, не мож. Мигалю штось начинив. Та што, тепер мушу зась іти в Енд за тов косицьов? А, хмары му зелені. Добре, ото пак вчиню другый раз. Мені сесі плоды Хоруса теперька не дуже і треба. <laughs> Капець, розламав им тото, а тота ми косиця не выпала. Йой. Добре, так. Мигалю треба зварити три зілля пудводного дыханя. Ну, буду надіяти ся, ож мені трьох доста. Супер. Три зілля на 8 минут. Буду надіяти ся, ож мені сих буде доста. Хоть можу взяти з собов ще про запас сесі понад 3 минуты. Но, якый у мене план, як я ся буду бити з тыми рыбами-бамбулями? Треба мені з собов взяти ще маленько дерева, убы я собі начинив двері, та двері будуть моїми такыми дочасными прятанками. Є ще єдна методика, яку я видів у когось у відеови, а нигде м ще не пробовав тото вчинити. Взяти і пудорвати динаміт зверху на тому, на тій піраміді. Фух, а мені треба буде... У мене быв динаміт, у мене быв динаміт, тай пісок ми треба буде. Буду пробовати, як то фунґує. О, є у мене й динаміт. Узьму з собов усі три. Узьму з собов усі три, айбо треба ми ще, видав, пісок. Айно. І тай домак мені треба буде ще піску, убым собі начинив скла. Йой, у мене дуже мало скла на мою пудводну базу. Добре, узьму з собов ще пісок, тай, видав, треба буде по пути маленько накопати нового. А стрижкы мож лишити дома. Ну што, гадав ся, мені більш нич і не треба. Мож потихеньку плисти. Не похибила бы ми ще, правда, лодька. Узьму з собов єден лотач, убы там мож ся было пригніздити. Тай видав, йой, вартує з собов взяти постіль. <laughs> І з сим фурт мав проблему, ож не мав з собов постели. Треба з собов буде взяти якусь путювчу постіль. Є в мене якась така запасна, не знав. Лотач треба буде, убы собі там учинити надводну якусь базу.
З такого інтересного, сеся бамбусова дараба, исе лиш єдна лодька у бавці, де вы сидите гибы не у ній удну, а на ній. Значить, на простій лодці вы можете проплысти пуд мостом высотов у єден блок над водов, а на сій бамбусовій мусите мати міст на два блокы высотов, <laughs> иншак ся зачнете дусити. У мене такоє было пару раз. На серверови на Коцках я там на тій ріці, на котрій жив, та наклав им быв мільйон тых мостів из каждого філя дерева, якый им клав. І, но, треба было затестовати, та плавав им там на всякых лодьках, айно, а на сій бамбусовій дарабі начав им ся быв дусити, та й не нараз порозумів им, ож ба чого. Но, тепер то вже знав. Но, туй нам є тота піраміда, уже ся гинде спавнять туті рыбы-бамбулі, треба придумати, як будеме заходити. Є в ня динаміт, та хочу попробовати туту стратеґію, ож заходити зверху, так из централної комнаты. Раз собі треба вчинити туй дочасну базу. <laughs> Добру нічку. Сесі бамбулі страшні расісты. А, нєт! Сквідварда убили! <laughs> Капець, они лазером выпалюють всіх. Коротше, дуже, дуже недобрі персонажі. Так. Што мені треба зладити? А, фейсу видав мож одкласти. Чекан мені ся там тоже читаво не пригодить. Но, да, як так. Пішли сьме. Ого, зафунґовало! Зафунґовало, там велика бамбуля. Так, треба пити нараз сесе. Треба мені маленько одойти, порегенити ся. <laughs> Йой-йой-йой. Ай! Бють! Так, подлічили сьме ся, наїли сьме ся, мож іти нурі. Ид сьому. Ид великанови. На, бодай бы сі здох. Но, се было шиковно. Фух. Што ми выпало? Удломок призмаріна, мокра губка. А, се пять призмарінів від выбуха стало ся. Добре. Єден є. Айбо я так знав, туй такых онь троє має быти, зато мав ще динаміт.
Што він туй сокотив такого інтересного? Так, се всьо треба буде подосліджовати вже по тому, як заб'ю всіх трьох. Бо, видите, на мені теперь висить проклятя фарадлованя. Я не годен копати блокы. Видите, блок ся копле міліард років. Но, убы сесе проклятя спало, треба почекати 3 минуты. Айбо оно на мене зась буде накладено, кідь там іщи суть великі бамбулі. А я так тямлю, ож они суть там у каждому крылови. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Бодай бы сь здох. На. Думаш, я тя ся бою? На. Капець! Фух, но, я кажу, што они не дуже сильно бють, айбо се в мене діамантова броня з защитов 4, та ясноє діло, ож можу ся з ними туй маленько тото потручати. А быв бы-м у желізнів, авадь без якогось файного забаяня, та, но, уже бым цицькав туй, но. Смысл в тому, ож у сій будові запрятані ще всякі доброты, айбо убы тото найти, та, но, легко бы было через сесі лабіринты даяк прокопати ся. А убы ся прокопати, треба ся знебыти сього паскудного фарадлованя. А значить, треба йти глядати третього ґіґанта. Гей! Пішли сьме.
Фух, май велика сложность сеї будовы якраз у тому, ож исе паскудный-препаскудный лабіринт, у котрому дуже легко загубити ся. І убы найти ацих бамбуль, та треба вам фурт ходити туды-сюды, туды-сюды, а вы ще й не можете прокопати ся напряму, бо на вас висить тото паскудноє фарадлованя. А споза того я поволив собі такый маленькый трюк из динамітом і насправді радив бы вам робити так само. В первый раз, ще минулого року, я пробовав проходити сю будову, мож так казати, по-чесному. Ож у мене были двері, у мене была діамантова броня, і я проходив лабіринт, глядав. Тогды я ще не знав сись трюк из динамітом, і мене тото заняло было, ну, слухайте, даже цілых 2 годины ци біля того. А нынька я справив ся менш як за 10 минут. Міркуйте. Так, тепер мож собі накопати призмаріна. Є, бой. Йой. Но, із сих скалок, які з них нападали, та мож си буде тоже чинити сякый призмарін, а мож буде учинити собі світла. А сякі світла, я го розбити не можу. Нї, ож розбити я го можу, я го забрати не можу. <laughs> Но. А я не взяв чекан з гадвабным дотиком. А фейсов получить ся? Мені інтересно, я такоє ще нигде не чинив. Нї, розбивать ся. Нї, выпадує, круто! О, мож си позабирати світла. Всьо, у мене світло по графіку, і у вас буде світло по графіку, поняли? Ай, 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 ай. Ай-яй-яй. Фу, се было даже маленько страшно. О, круто! Губкы. Ну, теоретично я найшов всьо, што мені треба было. Мільйон призмаріна, губкы, золото. А єдно лиш шкода, ож не выпала мені тота. Туй іщи быв шанс дістати нову ковачську мінту. Йой-йой-йой, йой-йой-йой. Я не хочу вмирати. Се што такоє? <laughs> Мій плот украли.
Я тебе домів не повезу. Всьо, втікайме. А! Йой, но сесе была пришта. Назбирали сьме приповно призмаріна. <laughs> Пливеме домів. Я так знав, на сій піраміді мож собі чинити ипну ферму експірієнса, айбо у мене на то не є часу. Ну тай дякы, кідь чесно. Но, тай рахуйте, вже сьме дораз дома. Йой, слухайте, а нівроку ня потовкли. Кампець. Кампець. Сяк довго моя броня не протягне. Так, первым ділом треба покласти сись проводник. А кідь добрі тямлю, та треба мені буде схемку 5 на 5 блоків. І десь туй тако на пісочкови видав вчиниме. Десь туй. Ну што, момент істины. Вау! Видите, тепер в углови екрана появив ся новый ефект. Сила джерела. І я можу дыхати під водов. І мені ся далеко видко. Класно, никайте. Хоп. <laughs> Я вижу під водов далеко, никайте, там ніч. Там ніч. Вон ся май темно ги під водов. Пеу. <laughs> Теоретично я і світло не мушу пущати під водов. Айбо покладу собі дашто. Ну добре, значить, треба собі придумати якоєсь місто, де я туй буду жити. Кампець, никайте, якоє воно файне. О, айбо се ще не повноє. Його треба ще так видав, нї? Сяк ще май сильно буде видав. Якый уровень у того є? Кідь ся прислухати, та можете чути, як воно там бульконить. Мені ся видить, зафунґовало, воно тепер ще май булькат. Ну йо, добре. Треба поникати, де я буду хотіти жити. Туй такой, никайте, такой готові подводні ґарадичі мені вже вчинили. <laughs> Но, дораз я вам укажу, на што мені были сесі губкы. І се в мене буде маленькый оболок. <laughs> А сам вхід буде туй. Йой.
Та й се будуть мої хоромы, айбо я бы хотів туй іще і подыхати, та завтра будеме хосновати губку. <laughs> Всьо, сухо. <laughs> Вчинили сьме. Но, теперькы туй треба вчинити, ги ся каже, домашній уют. Перфект. Сесе ідеалноє місто, де жити пуд водов. Вау! Но сесе парады. Тко бы міг подумати? Нє? Та што, честовані позирачі, честовані цімборове, дякую, ож нынька сьте были туйка зо мнов. На слідуючый епізод заплануєме собі дашто маленько май екстремалноє. А тепер будеме кінчати. Красно дякую, майте ся.